Ми співали пісню, що вістка ця дивна, і перші слова цієї пісні були, що завжди я буду дивуватися від теї любові, яку Ісус Христос, Він проявив до кожного із нас. І сьогодні ми є в Божому домі, і ми будемо згадувати і про страждання, і про любов до кожного із нас. І за те, що Бог нас полюбив, спас, оправдав, то давайте ми скажемо всі слава нашому Богові. Хто з нас сьогодні є кращий, хто з нас сьогодні є достойний того, щоб ми називалися дітьми Божими? Хто, хто з нас щось зробив таке важливе або відоме чи сильне, що Ісус Христос саме вибрав нас? Але ми є в виборі Божому, ми є в виборі тих спасенних, ми є ті, кого нас, ми є ті, хто полюбив нас. Нас, ми є любимі нашому Господу, ми є вибрані нашим Господом, ми є благословені і ми є щасливі, і ми сьогодні прийшли, щоб вклонитися нашому Богові, щоб мати це причастя, щоб віддати славу, шану і хвалу для нашого Господа. Я думаю, що до кінця нашого життя ми не зрозуміємо цієї любові. Наскільки наш розум є ограничений, і ми не зможемо осягнути всю ту любов, всю ту велич і все те, що зробив для нас Христос. Дасть Бог, я думаю, в Божій славі буде більше відкрито і будемо більше і більше пізнавати Бога. А тут, як можемо, як нам відкриває Дух Святий, як ми розуміємо через Святе Писання, щоб більше і більше просто стати в тих роздумах, в тому всьому, що відбувалося, як Ісус Христос досягав всіх нас. Я хочу прочитати із п'ятдесят другого, із п'ятдесят другого розділу Ісаї, з тринадцятого вірша. «Ось слуга мій буде успішним, підійметься і піднесеться, і звеличиться. Як багато хто дивувалися, дивлячись на тебе, настільки було знівечене обличчя його, що важко розпізнати людину, і вигляд його не як у синів людських. Так багато народів він приведе в здивування. Царі замкнуть перед ним уста свої, бо побачать те, про що не було розповідано їм, і зрозуміють те, чого не чули. Хто повірив чутому від нас, і кому відкрилося І кому відкрилося рамено Господнє, бо він зійшов перед ним, мов пагінець, і був паросток із сухої землі, немає у ньому ні вигляду, ні величі, і ми бачили його, та не було в ньому краси, яка притягувала б нас до нього. Він був знехтуваний і відкинутий людьми, муж скорбот, який зазнав хвороби, і ми відвертали від нього лице своє. Він був зневажений, і ми ні за що вважали його. Але він узяв на себе наші немочі і поніс наші недуги, а ми думали, що він уражений, битий і принижений Богом. Але він поранений був за гріхи наші та мучений за беззаконня наші. Покарання, ціна миру нашого була на ньому, і ранами його ми зцілені. Усі ми блукали, як вівці, і кожен спокусився на власну дорогу, а Господь поклав на нього провини всіх нас. І знущалися над ним, та він страждав добровільно і не відкривав уст своїх, немов агнець ведений він був на заклання, і як вівця перед, і як вівця перед стрижіями безмовна, так і він не відкривав уст своїх. Від пут і суду він був узятий, рід його хто може збагнути, бо він забирається від землі живих, за провини народу мого перетерпів страту. І йому призначили гроб із злочинцями, але він був похований у багатого, бо не вчинив гріха, і не було омани в устах його. За сімсот, десь п'ятдесят років було сказано це пророцтво до виконання його. І настільки Ісая, він переживав, настільки він це хотів висвітлити, як йому Бог відкрив. Настільки він в кожне слово, якщо ми читаємо, настільки кожне слово має велику глибину цього значення і тих страждань, і всього того, що зробили люди із Творцем. Є в книгі пророка Захарії записано теж пророцтво за п'ятсот років. Також в Міхея є записано за сімсот років. Давид більше тисячі років він говорив, що Ісуса Христа теж якби будуть якби восставати якби на Христа, і, і він слова говорив як пророчі за Христа. Так було багато сказано, так було багато передсказано за Ісуса Христа. І що люди зробили? Ісая описує це, як йому Бог відкриває. І давайте ми звернемо якби нашу увагу. Він, він каже, він теж якби себе ставить на рівні тих людей, які принижували. Він як будь-то би рядом був з тими людьми, які не зрозуміли, які не прийняли. Що люди хотіли побачити якби в ньому, або якого Месію чекали люди? Вірш другий пише: Немає в ньому вигляду, величі, і ми бачили його, та не було в ньому краси, яка притягувала б до нього. Люди дивляться на велич, на славу, на красу, на вигляд. Отакого люди хочуть собі Месію. Люди хочуть, щоб гарно так виглядав, щоб такий був, ну так, як їм хочеться. А який був Ісус Христос? Є записано, це в Матвія із одинадцятого розділу, вірш двадцять п'ятий, але Христос був лагідний і смиренний серцем. Отакого Христа, отакого Месію люди не пізнали. І в першому розділі від Івана є записано, що світло прийшло, світло було явлене для людей, але люди світло не впізнали, бо люди хотіли бачити велич, люди хотіли бачити оту красу і те, що притягає, якби до людини або людей притягає. Оце хочуть люди бачити. І давайте ми згадаємо, коли перший цар був вибраний, який там опис був цього царя? Він був на голову вищий, він був сильний, він крепко, якби, якби крепко він виглядав, отакого царя, якби люди хотіли. Такого царя Бог вибрав і поставив перед своїм народом і каже, це буде цар. Коли другий раз уже вибрали якби царя, і батько приводить першого сина, який теж гарно виглядав. І Самуїл, він побачив його і думає, оце буде цар. Але Бог каже, ні, не цей буде цар. Не дивися на вигляд його, ти не дивися на стан його, може на плечі його якби не дивися, але я дивлюся на серце. Ісуса, яке було серце? Лагідне і смиренне. І не привлікало, не притягувало до Христа ні вигляд, нічого. Але Він явився до Божого народу, до свого народу, і які його не прийняли. І як сьогодні я переживаю те страждання, яке Ісус Христос переживав за кожного із нас. Моє сьогодні ставлення до жертви, до тіла, до крові. Скільки людей пішло з Христом, коли його схопили? Вибрав Він дванадцять собі учнів, але і ті його оставили. Даже жоден учень не пішов з ним, щоб рядом стояти, щоб Ісус міг опертися якби на його, щоб Він міг сказати якесь слово добре. І скільки було всяких обвинувачень, були післані недобрі люди, щоб щось наговорити. Жодного учня не було поряд. Ісус, Ісус Христос був на самоті. Ісуса Христа лишили всі ради того, щоб досягнути кожну людину, і тебе, і мене. Ще я буду читати із сорок, із сорок дев'ятого розділу, із, із третього вірша. Тут теж описано дуже багато про нашого Господа. «І сказав мені, ти раб мій Ізраїлю, в тобі я буду, в тобі я буду прославлений. І я сказав, даремно трудився я, на порожнечу й марноту витрачав силу свою, але все ж таки справа моя перед Господом і нагорода моя у Бога мого. І нині говорить Господь, який утворив мене від лона рабом собі, щоб навернути до нього Якова, і щоб Ізраїль зібрався до нього, і був я шанований, і, і був я шанований в очах Господніх, і Бог мій сила моя. І він сказав, мало того, що ти будеш рабом моїм для відновлення колін Якова і для повернення залишків Ізраїля, але я зроблю тебе світлом народів, щоб через тебе спасіння моє розпростерлося до кінців землі. Так говорить Господь, відкупитель Ізраїлів, святий його, до того, кого всі зневажають, кого ганьбить народ, раба володарів. Царі побачать і встануть правителі, і поклоняться заради Господа, який вірний заради святого Ізраїлевого, який вибрав тебе. Так говорить Господь, часу сприятливого я почую тебе, і день спасіння допоможу тобі, я охоронятиму тебе, і зроблю тебе завітом народу, щоби, щоби відновити землю, щоб повернути нащадкам спадки, щоб повернути нащадкам спадки спустошені, щоб сказати в'язням, виходьте, а тим, хто в темряві, ви покажіться, і при дорогах вони, і при дорогах вони паститимуться, та по всіх пагорбах будуть пасовиська їхнє. І це четвертий вірш. І я сказав, даремно я трудився, на порожнечу й марноту витрачав силу свою, але все ж таки справа моя перед Господом. Цей текст настільки є тяжким, що жодний, жодний коментар не береться його якби коментувати. Нема пояснення на, на цей вірш. Ісая говорить якби від першого лиця. Це говорить Ісус Христос ці слова, що я трудився якби на порожнечу, всі лишились, всі оставили мене. Якби ніякого якби немає успіху в цій справі. Але тут пише, але все ж таки справа моя перед Господом і нагорода моя у Бога мого. Настільки цей вірш якби не можна якби пояснити, як будь-то це сам Ісус Христос, Він говорить ці слова. Але ця справа, яку звершував Він, все те, що Він зробив сьогодні, є раді тебе і мене. І сьогодні ти і я спасений Господом. Сьогодні Ісус Христос, Він простягує свої руки і закликає кожну людину, як в цьому залі, так і поза межами, щоб ми навернулися до Господа, щоб, щоб ми зрозуміли і оцінили ту велику Божу справу, яку Він зробив, де люди Його нарід, це до кого він був посланий, відреклися від нього, не хотіли мати справу, вони не хотіли навіть зрозуміти, що таким чином Месія має прийти. Він мав виглядати так, як їм це хотілося. Він мав визволити від іга того рабського. Він мав зробити те, що їм якби було до вподоби. Але те не було до вподоби Бога. Бог хотів, щоби, щоби вселитися в кожну людину. Бог хотів достукатися до кожного серця. І така велика ціна була зроблена за кожного із нас. Хай Господь нас всіх благословить, щоб ці слова, які, якби пише Ісая, де він хотів якби сопереживати разом з цим всім, і він так говорив, що ми бачили, ми якби відвертали лице, ми думали, це за наші гріхи, ми, ми зцілені, усі ми блукали. Ісая каже, що ми, він називає себе також. Це, друзі дорогі, за нас Ісус Христос вмер. І за наші гріхи, це наші гріхи Його якби завели на хрест Голгофський. І давайте під час цього зібрання ми будемо всі пильнувати в своєму серці, щоб разом якби переживати за всі ті страждання, які були зроблені за кожного із нас. І щоб та подяка і слава від нашого серця була також достойна тому, хто звершив цю велику жертву. Нехай Господь нас всіх, всіх в цьому благословить. Йому слава. Амінь.